Добрий вечір. Чергова партія наливайок сьогодні відправляється до замовників. Я обіцяв вам показати вже готову наливайку на чотири чарочки. Наливайка клас, комбайн клас. Це менший брат такого великого класу, який на шість чарок. Для вашого порівняння ви можете побачити, в чому різниця між розмірами, габаритами. Ну і зараз по функціям, по параметрам. Конструкція майже така сама, така сама коробка, тільки менша. Демонструю, як працює. Виставляємо стаканчики. Накручуємо потрібну кількість рідини і натискаємо на кнопку. Все працює. Хочу вам показати, у нас тут такий шильдик є з Q R-кодом, просканувавши який, ви потрапляєте на наш сайт. Там вся інформація. А інформацію, як замовити, які ем, умови, терміни виконання, ви можете дізнатися за номером телефону, який буде вказаний на сьогодні, на цьому відео. Дякую всім за увагу.